На месте и так далее. Виноваты абсолютно все. И разведка, которая ни черта не засекла.
Буду завішувати вікна, бо тут жара неймовірна.
Ни черта не засекла за полтора года секретной операции и секретной подготовки тайной СБУ и ряда других спецслужб Украины. Ничего. Так вот, там началась самая настоящая гойда. Сейчас у Путина на столе папочки, на каждого. И ему подсовывают их. Кто? Отправился в Северную Корею, а Лукашенко отправился в Китай. Вероятно, Путин просит у китайцев одобряться, чтобы северокорейские войска снова отправили против Украины, уже в большем количестве. Вот один ответ. Второй. Наверняка после того, как ударили по китайскими FPV-дронами по территории России, Путин тоже запросит у китайцев дронов, дроны и технологии. Самое главное технологии, а также наверняка попросит помощи с ремонтом российской военной техники, потому что у России комплектующих нет. Вся авиапромышленность России помножена на ноль. Там нет комплектующих, там нет ничего, ничего не осталось. Все комплектующие просто уже использованы, российская гражданская авиация стоит, а для военной авиации нет деталей. И Путин об этом будет просить Си Цзиньпина. А также, вероятно, будет просить Си Цзиньпина на ковер, чтобы, быть может, дать Лукашенко зеленый свет, чтобы Лукашенко поучаствовал в наступлении севера, когда придет нужное время против Украины. Вы думаете, Лукашенко откажется? Нет. Он ждет и выбирает, вступать или не вступать. И если он увидит, что Путин пойдет и что там может что-то получиться, он вступит. И если он поймет, Лукашенко, и увидит, что у Путина слабые карты на руках и все в России сыпется, а скорее всего этим летом так и будет, то он ничего делать не будет. Но сейчас и Китай, и Россия будут пытаться разыгрывать и белорусскую карту. Это тоже очевидные вещи, которые убирают.
Так, все, у мене
Академию ФСБ, где учат как раз всему, что связано с нажатием кнопки Enter.
буде прохладно вже. Позавішувала вікна.
Что бы то ни было спрятать, это говорит о том, что Украина идет
У мене вчора залишилась капуста і котлетка. Зараз хочу зробити заливний пиріг. Так. 70 грамів треба кефіру. Так. 76 вийшло.
70. Так, тепер сіль. Додам я ще паприки. Паприки копченої. Тепер я додам борошно. Так, одна ложка, 13 грамів. Раз, два, три. Поки досить, 40 грам. І ложку висівок додам. Ось так. Так, і розпушувача. Розпушувача чайна ложка. Тепер кладу пару ложок на низ, отак. Тепер порву котлетку отак на шматочки. Покладу капустку. Отак розподілю тісто.
Так, вікна позакривала. А зараз буду робити вправи для живота. Такі, що ми знаємо всі. Вправи не буду дивитися по телебаченню, по телевізору. Я й сама знаю. І так, поїхали. Значить, в цю сторону, да? Робимо планку. О. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Раз. 10. Раз, два, три, шість, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Мокра. Фух, йду, пиріг, мабуть, уже спікся. Так, я думаю, що пиріг уже спікся. Так, дивимось. Да. Уже. Трішки пристав. О, отакий пирожок буде мені. У мене вчора залишилась каша гречана. Зараз я якусь ложку покладу у бульйон. 37 грамів, 36, 65. 82 грами. Так, і бульйона. І бульйона. Непонятно скільки, да? Ну, добре. Тарілочка маленька. Так, кидаю я цибульки зеленої, часничку і кріпчика. Так. 12 година без 10, якраз час уже обідать. Отакий в мене обід. Бульйон із гречкою, шматочок такого пирожка і оце кістка. То на не знаю, коли буду їсти, побачу. Ну, це так. Все, всім смачного. 16 година. Сідаю другий раз уже обідать. Чи вже вечерять. Ну, таке сьогодні в мене якийсь разнобій. У мене знов бульйон. І ото шматок залишився пирожка. Пирога, того, що я робила. Всім смачного, дівчата.
Так, їм, дівчата. Не знаю, як сказати, обідаю, вечеряю. Ну, вечерять ще буду раз о 7. У мене там смачненьке. Покажу вам. А зараз таке їм. Те саме, що і в обід майже. Отож не можна вранці кашу їсти, бо їсти цілий день тоді хочеться. Їла я кашу висівкову, не хочеться їсти від неї. А кукурудзяну з'їла, все, цілий день хочеться їсти і вкрай. Ну і так витримую оце 4 години, слава Богу. Дівчатка, дивіться, яка в мене смакота. Вгадайте, що це? Дивіться. Клас, да? А це морозиво. Я тільки не знімала, як я його робила. Думала, не вийде, та й не знімала. А воно вийшло. Так, зараз посмакую. Робила морозиво сама. Ну, думала, що не вийде, то не знімала, а вийшло. Наступного разу покажу вам. Оце я сьогодні даю, да? Вуглеводний день. Нічого, завтра зроблю білковий. І їм спокійно, знаю, що все тут те, що корисне. Нічого ж нема такого некорисного. Значить, дівчатка, хто хоче, записуйте, а не хоче, почекайте. Буду ще робити, то й покажу. Берете, значить, у вас повинно бути 4 яйця. Білки від них, відділяєте білки. Збиваєте гарно, аж до піків, такі, щоб геть стояли білки. Потім додаєте до білків сухе молоко. Сухого молока 60 грамів.
Збили, акуратно ввели у сухе молоко, увели білки. Оці, що ви вже збили. Потім окремо, значить, змішуєте сир кисломолочний 200 грамів, який у вас є, який ви хочете. 200 грамів сиру із цукрозамінником. От, гарненько розмішали, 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 але ж такий, що не зернистий був сир, а такий як крем. Можете туди додати 100 грамів молока, просто молока до сиру і підсолоджувач. А потім з'єднуєте і оцю сирну масу, і білкову масу. Змішали, гарненько розмішали, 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 склали в форму і в морозилку. Тільки будете витягувати і час від часу розмішувати. Коротше, буду знімати і покажу. Розказчик я не сильний, ну, розказала так, як робила. А десь о 8 годині ось у мене є таке желе. Оце ж осталось 4 жовтки. Я їх збила з молоком, трішки так довела до кипіння і виключила, щоб жовтки не звернулися. Додала цукру, ой, додала підсолоджувач і желатин. І це в мене. Коротше, желе у мене на вечерю. Так, допить каву. Бачите, яка в мене рука. Ну, тут уже ось біліє. Ну, таке тверде. Не знаю, що воно буде. Ну, тут укус ось, дивіться, прямо посередині укус. З доброго дива. У мене колись на нозі було давненько вже. Ну, мені було десь років 30, мабуть. І теж йшла по бур'яну і за ногу щось укусило. Так був волдир, потім рана відкрилась.
То я ходила в лікарню. Мені ще мазь таку були хорошу приписали на букву А. Називається це точно пам'ятаю, а як називається, не знаю. Давно було. Ну, вже 30 років пройшло. І оце таке. Ні, мені не мазь, мені здається, присипку дали. Бо в мене ж була вже рана така. На нозі. Пішла до хірурга, він каже, треба одрізати. Оце у нас такі хірурги. Дівчата знають, про кого я кажу. Братські. Тільки що так треба одрізати. Ой. Каву п'ю без нічого, тут нічого нема. Одна кава, ви знаєте, хороша. Просто кава. Просто вона м'яка. Може, так відвикну від молока. Пахне. Пахне гарно. На дворі вітерець. Сьогодні не так жарко, як вчора. Ну, поки що робити нема що. На городі чисто, ви ж бачили. Попід хатами я посапала. Бур'ян не виношу, не хочу поки. Хай сохне, тоді я його зберу та спалю. Так, все, дівчатка, давайте. До зустрічі. Зараз покладу. Що його покласти? Та, мабуть, знову покладу дімексид та і все. Ну, наче так заспокоює. Бо ми дімексид клали людям у цьому, ну, вдома престарілих. У кого рани, де були пролежні, ми мазали цим дімексидом. Все, дівчатка, давайте. До зустрічі, до побачення. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Да, у нас зараз дуже тяжко. Бережіть, бережіть себе. Ховайтесь, тікайте, хто де може. Діти наші сьогодні в підвалі сиділи.
В Броварах. Це жах просто. Що це за життя? Чого ми так живемо? Давайте, до побачення.